Житомирянка Ірина Бондар стала призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби серед жінок у категорії Ю двадцять, який проходив у Болгарії.
Хотілося, звісно, першого місця, але вийшло так з Божою допомогою, що я стала третя. Я першу сутичку боролася з японкою. Японка це зараз стала на дорослому чемпіонаті світу перша. Тяжелі сутички, які я боролася з, Норве... з представницею Норвегії і Польщі, я виграла достроково десять нуль. Ввечері на другий день я боролась з азербайджанкою, яку на Європі проіграла на туше. І я виграла дев'ять один і привезла бронзову нагороду.
Вільною боротьбою Ірина займається шість років.
Я перше тренувалася з хлопцями, настільки хлопці були, дівчата взагалі не було. Я з одною дівчинкою тільки прийшла, але вона взагалі маленька була вагою. Я з хлопцями тренувалася і трен, тренуюсь. І після чотири, десь три роки в Новограді я пробула, потім я пішла в Житомир, сказали мені, тут відкрилось ліцей.
Здобутий досвід на міжнародних змаганнях сприятиме в удосконаленні тренувань спортсменки, говорить тренер Анатолій Ясиневич, та підготовки Ірини до участі в Олімпійських іграх у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, подальше треба ще більше тренуватися, робити висновки, аналізувати, як борються спортсменки з других країн, Японія, Китай дуже сильні титуловані спортсменки. І працювати, і думаємо далі, щоб їх перемагати.
Подальші плани зараз чемпіонат України двадцять третього вересня. Потім, якщо, дай Бог, все буде нормально, чемпіонат світу в Іспанії сімнадцятого жовтня. Моя мрія – Олімпіада, Париж двадцять двадцять чотири.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Давайте спочатку на, на Ксенію.